Якою буде громада у наступні кілька років, як покращити умови життя населення або ведення бізнесу? Відповіді на ці питання містяться у стратегії розвитку, одному з найголовніших документів громади. Саме робота над ним дозволяє проаналізувати слабкі місця, визначити існуючі можливості, ефективно використати їх та залучити інвесторів. Лозівська громада вже зробила перші кроки до цієї мети. п'ятого грудня рішенням сесії погодили початок розробки стратегії розвитку громади на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки, розповів начальник управління економіки Сергій Гранкін.
Процес розробки стратегії він буде включати, починається він з опитування, як живеться в громаді, які ключові проблеми є. Далі будуть декілька засідань робочої групи. Робочої групи зараз готується розпорядження міського голови про затвердження складу робочої групи, яка буде працювати над стратегією.
Також планують провести стратегічну сесію із залученням громадськості. На ній будуть обговорювати теми, що винесуть з попередніх опитувань. Саме тому важливо, щоб кожен, хто має пропозиції, як покращити розвиток Лозівської громади, мав змогу поділитися ними.
Тобто опитуванням є бажання охопити якомога більше мешканців, мешканців з рід-, з різних частин нашої громади і з різних вікових та соціальних і сфер. Окреме опитування буде для мешканців, окреме опитування для представників бізнесу, тому що будь-яка стратегія має як економічну складову, так і соціальну складову.
Про всі заплановані опитування, дослідження та збір пропозицій від жителів громади повідомлятимуть на кожному етапі. Надавати ідеї можна про все, що стосується життя в громаді – мобільний зв'язок, транспорт, бази відпочинку та інші аспекти, що впливають на комфорт мешканців. Секретар міської ради Юрій Кушнір зазначив, стратегія розвитку – це не єдиний документ, над яким наразі працює громада.
Зараз ми працюємо над кількома стратегічними документами. Це комплексна програма відновлення, комплексний план просторового розвитку, вже стратегічна сесія, технічне завдання сформували. І тепер починаємо паралельно працювати над стратегією. Комплексний план – це більше про заходи і е, плани, а стратегія більше, більше про е, заходи з реалізації цих, цих планів і бачення.
Стратегію розроблятимуть за підтримки ЮСЕЙД «Говерла» в межах проєкту «Стратегічне планування в Сумській, Харківській та Чернігівській областях», що реалізує ГО «Сіверський інститут регіональних досліджень». Лозівська громада дякує партнерам за постійну підтримку. Процес стратегування триватиме до вересня дві тисячі двадцять п'ятого року.